З чого складається ціна 1200 по каменю? Приїзд техніки 1, приїзд техніки 2, робота бригади. Далі 125 труба обсаджується до каменю. Ми зараз добурили конкретно до каменю. І бачите, хлопці вже підняли штанги і будуть опускати труби, 125 труби під погружний насос. Далі буде опускатися пневмоударників, робиться отвір в камені. Вдоль цього отвору йдуть тріщини, розломи, хто як називає. І по цим розломам, відповідно, поступає вода в свердловину. У вас іде вода природнім шляхом, звертаю на це вашу увагу. Не фільтрові це свердловини. Ми отакою технікою робимо тільки великі свердловини в камінь. Якщо що стосується фільтрових свердловин, то там фільтра встановлюються в водоносний горизонт. От, відповідно, і різниця. В камінь, я кажу, завжди це вічні свердловини, вони не